Отож, Кремль заявив, що розмістить якусь там ядрьону бомбу на території окупованої ним Білорусі. Кажуть, якісь там сховища будують, вже от в процесі, влітку добудують, для ядерної зброї. Закопають. Хтось би здивувався, та ми не будемо. Журналіст і бізнесмен, співзасновник телеканалу «Еспресо» Вадим Денисенко написав кілька слів про своє бачення цієї ситуації. Послухайте. Розміщення тактичної ядерної зброї у Білорусі. Останній раунд підняття ставок від Путіна? По-перше, Путін де-факто йде ва-банк. Він іде на прямий ядерний шантаж, правда, як завжди, диявол криється в деталях. По-друге, він не передає зброю Лукашенку, а лише будує в Білорусі сховище. Простіше кажучи, прикриваючись єдиним государством, він будує свою ядерну воєнну базу в Білорусі. Так він так буде відкидати аргумент про порушення білорусами договору про нерозповсюдження. Важливо, що тим самим він звужує поле маневру для Лукашенка, який почав грати в слугу двох господарів між Москвою і Пекіном. По-третє, Путін чітко назвав дату введення в дію цього об'єкту – червень дві тисячі двадцять третього. Іншими словами, це будівництво вже почалося, але тепер він говорить всьому світу: у вас є час до червня, а далі невідомість. По-четверте, що стоїть за цією невідомістю? Я глибоко переконаний, що нічого. Це чергове підняття ставок, щоби світ злякався і сів з Путіним за стіл переговорів. Путін вже не один раз це робив і щоразу нічого не отримував. Де-факто це чи не останній раунд підняття ставок від Путіна. Його розрахунок, що світ злякається. Якщо ні, у нього просто не буде більше козирів. І тому головне завдання нашої дипломатії – не допустити переляку в наших партнерів. Окремо слід звернути увагу на китайський слід в цій історії. Пекін точно не зацікавлений в будь-якому ядерному ударі. Після цієї заяви роль Пекіна в врегулюванні цього питання тільки зростає. Свідомо чи несвідомо, але Путін принижує роль Москви в міжнародній грі, виступаючи великим кімом і змушуючи Пекін ставати посередником в цій великій і примітивній комбінації. Власне, Пекін досить несхвально відгукнувся про цю ініціативу. Путін штовхає західний світ не стільки до розмови з ним, скільки до розмови з Сі. А Україні своє робить – нищити окупантів на всій своїй території. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!